Це російська TOS-1А на прізвисько «Палюче сонце». Його ракети викликають вогненний вибух, який настільки гарячий, що випалюває весь атмосферний кисень на своєму шляху. Навіть якщо людина виживає після першого вибуху, існує ймовірність, що із-за надлишкового тиску вона може задихнутися. Захисники прав людини наполягають на обмеженні використання цієї бомби. Після того, як Росія розгорнула кілька десятків своїх військових одиниць проти України на початку війни, експерти з оборони заявили, що найкращий спосіб дій для України – це знайти та ліквідувати TOS-1A до того, як Росія використає їх. TOS-1A – це термобарична зброя, яку часто називають паливно-повітряною вибуховою речовиною або вакуумною бомбою, що означає, що вона змішує паливо, яке міститься всередині зброї, з навколишнім повітрям, що створює ефект вибуху, який супроводжує термобаричний вибух. Вони використовувалися в тій чи іншій формі з часів Другої світової війни, як от німецька ракетна установка Нейвел-Во і американська Блу-82, які вони використовували для розчищення лісів у В'єтнамі та проти опорних пунктів терористів в Афганістані. Вакуумні бомби призначені для витіснення військ з окопів та інших закритих місць. Термобарична зброя має два ключових компоненти. Перший – це горючий легкозаймистий матеріал, який після початкової детонації поширюється по цільовій зоні. Цей матеріал просочується в щілини та отвори та всюди, куди він може проникнути. Потім це вторинна детонація, яка запускає горючий матеріал, який потім змішується з киснем навколишнього середовища та призведе до вибуху. Коли вогненна куля охолоджується, кисень у навколишньому місці поспішає назад до місця детонації, створюючи вакуумний ефект, який називається негативним надлишковим тиском. Подивіться на різницю між термобаричним вибухом і типовий фугасний вибух. Ви могли бачити, що в фугасному початковий вибух буде досить сильним, і тиск потім дуже швидко впаде та розсіється. Але при термобаричному вибуху тиск, хоча спочатку не такий високий, як у фугасної речовини, залишатиметься високим і піддаватиме цілі протягом більш тривалого часу. А після цього, очевидно, також виникає надмірний тиск, який повертається, коли кисень вичерпується. Кожна стадія може бути смертельною для будь-кого поблизу детонації. Якщо хтось переживе початковий вибух, надлишковий тиск все ще може спричинити серйозні внутрішні травми трахеї, очей, вух і, звісно, після цього, коли від'ємний надлишковий тиск повертається, також може виникнути задуха. Дуже важко захиститися від термобаричного вибуху через те, як він потрапляє всюди.
Росія має приблизно 50 ТОС-1А в її інвентарі, і вона виробляє ще більше. Система може вистрілити до 24 некерованих термобаричних боєголовок всього за 6 секунд, охоплюючи до 10 акрів навколо 7,5 футбольних полів. Через це Росія використала TOS-1A здебільшого як зброю придушення території, щоб завоювати позиції та створювати прогалини в оборонних лініях України. Тому що важко уникнути термобаричної зброї, деякі військові аналітики стверджують, що найкращий спосіб дій для України – це спробувати знищити зброю, перш ніж вона сама почне знищувати українців. Є інформація, що Україна знищила 14 установок, пошкодила 2 і захопила 3. Їм досить легко націлитися на ці системи, коли вони розгорнуті і коли вони починають запускати свої ракети. TOS-1A значною мірою є досить вразливим транспортним засобом. Він не створений, щоб використовується на великій відстані, що означає, що система повинна підійти дуже близько до лінії фронту. Щоб знищити TOS-1, Україна часто запускала безпілотники прямо в транспортний засіб, як показано в цьому ролику від державного United 24. Але при цьому вона також ставить сама під загрозу. Наступний вибух, де ракети все ще знаходяться в трубах, буде настільки потужним, що може пошкодити багато цивільної інфраструктури навколо нього. Тобто найбезпечніше місце для України, щоб знищити TOS-1A, це просто з неба, як це було на початку січня. Найбільше помилкове уявлення полягає в тому, що вважають ця зброя заборона. Це заборонені вакуумні бомби, які заборонені Женевською конвенцією. Є повідомлення про незаконне використання касетних і вакуумних бомб росіянами. Але насправді є два критичні пункти у законі про війну, як розроблена зброя і як вона використовується. TOS-1 розсіює аерозольну хмару газу та створює неймовірно гарячу вогненну кулю, але це не хімічна чи запалювальна зброя, яка обмежена законом, оскільки її призначене використання як зброя придушення зони, а її основним ефектом є вибух, його конструкція є законною. Тому, щоб використовувати TOS-1 на законних підставах, Росія не може завдавати надмірної шкоди, яка переважає військову ціль. Але через здатність TOS-1 проникати повсюди в структури Росія неодноразово стріляла з нього в містах. Деякі експерти стверджують, що його велика площа ураження надто невибіркова, щоб її використовувати в міських районах. Але незрозуміло, чи і як ця зброя вплинула на цивільних в Україні. Було багато закликів притягнути Росію до відповідальності за використання термобаричної зброї в міських районах, однак це ще не відбулося. Психологічний вплив і руйнівна сила термобаричної зброї зробили її популярною серед численних військових. Що стосується Росії та майбутнього для TOS-1A.
Потрібно дивитися на різницю між військовою необхідністю та гуманністю. Звичайно, гуманітарний закон намагається придати збройному конфлікту гуманності, але загальні цілі держав завжди будуть досягнуті в гонитві за військовою необхідністю.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!